Доброго дня! Сьогодні походик у Рахові, урочище Каменний потік, на водопад. Хочу подивитися. Невеличкий, але гарний, як обично, це в Рахові. Зараз хочемо подивитися і з Каєм обійти все, зняти невеличке відео. Ось так початок. Уже через потік треба переходити, є мостик. Шламбаум невеликий. Кай, пішли, пішли. Кай провіряє, де що ходить. Йому це красота. Ось такі справи. Бачимо резервуари із водою. Усередині вода. Люди внизу мають свою воду з гір, а що більше перелив, йде назад у потік. Гарна, добра природна вода, якою багаті Карпати. Такі невеликі каскадні водопади, урочище таке дикувате, но красиве. Струмкова форель, походу, теж тут має бути. Вода чиста, чиста. Знайшов таке перишко якоїсь дикої птички. А ну, знавці, може, хто скаже, що це за птиця була дика, від чого це перишко. Ход по Кам'яному потіку недалекий, ну, кілометр точно може є. Може, більше. Набор висоти теж невисокий. А природа гарна, дика. Ось так. Є цікаво, куди піти. Ось так помале йду, слухаю шум води, тишина. Кай кудись лізе, видно, вчув якусь звірку. Правда, тут скали досить по-серйозному то все. Кай, ти туди не вилізеш явно. Що ти там знайшов? Що ти?
Походу, якісь сліди почув. Ось так. Рахів знаходиться, місто Рахів, де і це є водопад невеличкий, правда, але тим не менше гарний. Особливо коли потоки повноводні. Так ось, місто Рахів знаходиться, розташоване в підніжжі головних практично в Україні самих високих гірських хребтів. От якщо за цей казати, то це відроги Свидовця. Правда, від самої Близниці далеко, тут далеченько, більше 20 кілометрів по ходу. Напроти знаходяться Горгани, не Горгани точніше, а Марамороси. Горгани — це Рахів, до Рахова немає нічого. Марамороси і Чорногірський хребет. Що, Кай? Тобто початок багатьох туристичних маршрутів можна брати в Рахові, правда, всі вони, можна сказати, нелегкі. Але красота тут дуже гарна. Кай явно щось чує, походу, кози. Ну, або свині, або, якщо так близько від людей, бо це недалеко, то кози дикі. Дає спокій Каю, походу, запах коз диких, або козуль, які відносяться до оленів, які водяться багато в Карпатах та й в багатьох місцях України. А щось йому там явно не дає спокою. Правда, підйом. Туди я не знаю. Кай! Кай, не треба йти, Кай, загубишся. Пішли. Кай, не треба. Пішли. Кай, куди? Пішли. Не треба йти, не шукайте тих козів, бо загубишся. Потім я тебе не найду. Ну куди пішов? Кай! Пішли, пішли вниз, давай, газуй. Ось такі справи. Ух! <laughs> Ти як лавина. <laughs> Ось такі скали по дорозі наблюдаємо. Дальше водоспад опять. Ще знову все в скалах. Урочище живописне, гарне. Упирається у По ходу гору Лисину, ну тут як сама більша вершина, десь уліво вона йде по цьому хребту. Направо, якщо вверх вийти, то помале по самому хребту до Близнець, вищої точки Свидовця. Через Терентин, Думен, Перелісок, урочище, полонину Перелісок. Ось така красота, але то дуже далеко. Не для одного дня похід. Перо я вже поклав. Треба дослідити, що то була за птичка. Любуюся природою, радуюся цій красі, яку бачу, яку Бог створив для людей. Зима досить помірна, більш схожа на весну зараз у цей момент. Тає все. Місця дуже скальні, но так як снігу мало, то походу лавин не буде. Принаймні при мало снігу. Ось яка скала, звідти зірватися метрів по ходу 20-30 висоти, та й можна убитися. Йдемо далі. Ось тут таке роздоріжжя, головна дорога управо, злив двох потоків гірських в один. Ось нам, якщо хтось іде без провідника до водопаду, то треба через цей мостик, лавочка далі, вліво. Кай, ти не туди пішов. Пішли. Навіть пронумерований, промаркований туристичний маршрут. Гарно так. Знімаю відео не впоперек, а прямо на телевізорі. Це не дуже гарно виглядає, але на телефонах повну величину можна побачити, полюбуватися природою. Не знаю, чи перейти на відео в майбутньому у перевернутому горизонтальному режимі, чи продовжувати так знімати. Цікаво подивитися, чи будуть сліди Дикої звірки. Людські є сліди. А от звірки, навіть чи мотоциклом хтось їхав. От чи звірки будуть, побачимо. Походу, приближаємося до водопаду чи ні ще? А ще ні. Ще треба трошки пройти. Хотіло би ся щось побачити дике. Не знаю, подивимося. Підходжу до водопаду. Не знати, як він зараз. Тому що все померше. Ну, хоч сніги тають, але він не такий повноводний, як весною. Но тим не менш гарний. Висотою десь коло 3 метрів. Красота. Походу, так як він сам ішов, то це був сікач. Да, слід мощний. Чому? Тому що свині ходять табунами. Десь туди, у гори. Ось тако. Дуже гарно. Дуже гарно. Полюбуватися, випити чайку тут. Кай, ну.
Вперед. Давай, давай. Подивися. Кай, ану. Подивися, є тут щось? Є тут золото? Да. Гарно падає. Що сказати? Чудове місце. Як би не було, але все рівно чудове. 3, а може більше метрів. Може і 4 метри він має прямого падання. Беру трохи водички попробувати смакоту із водопада. Як воно буде, ох, набирається, клас. Ох, набралося. Чистенька, чистенька. А смакота. А зараз чайку. Ось такий гарний невеличкий маршрут у Рахові. Кам'яний потік, водопад. Невеликий, але гарний, живописний. І природа живописна, гарна навколо. Подивитися, відпочити для тих, хто далеко або не любить ходити, або не може ходити, то це прекрасний маршрут. У любу пору року. Єдине, якщо засуха, довго нема дощів чи якихось опадів, то цей водопад може досить пересихати. На даний момент він досить гарний. Всім гарного дня.
П'ю гарячий чай.
Карпатський збір.